Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на журнали Winx Club Крутих дівчонок. Самий волшебний журнал. Це у нас випуск 18 за грудень 2008 року. На обкладинці у нас Блум і Флора в 3D-графіці з мультфільму Клуб Вінкс. Таємниця загубленого королівства. Дана обкладинка була надрукована в Італії в номері 44. Назва, на жаль, не блистить, але блистять на обкладинці ось такі сніжинки, оскільки номер за грудень. І до журналу в подарунок є 3D-постер. До речі, він у мене є. От зовсім недавно якраз я вам огляд робив на журнали, які мені приїхали. І цей номер якраз таки мені приїхав у тій посилці. Посилка номер 13 по журналам Winx. Хто не дивився, раджу подивитись. Журнал в ідеальному стані, і мені неймовірно радісно робити на нього огляд. Зміст, привітання, Новий рік із вересня до квітня. Фінська Лапландія. Так, тут у нас тест «Музика твоєї магії» і сам комікс «Хранитель снів». На обкладинці у нас Лейла, і їй сниться жахіття, а на фоні Блум і Флора. Ну і, власне, сам комікс. Цей комікс щось таке типу першої серії другого сезону, першої другої серії навіть, де з'являється Лейла, виходить там з якихось кущів, погана така, в поганому стані, їй стає погано. Так, ось, власне, постер. Постер у нас нічого особливого. Ось Текна, Муза, Стела в зимовому одязі, який не зустрічався у нас ні в коміксах, ні в мультсеріалі. І вони на фоні гір. Ось. Також є Піксі з ними. Всередині вкладка для 3D-постера. Все тут пронумеровано, що як треба робити. Це такі наклеїчки для того, щоб створити 3D-постер. Ось, ще такі є. Це все елементи для того, щоб зробити ось такий плакат в 3D-варіанті. Тобто приближеному. Ну я це робити не буду, хай воно так ціле і залишається. Дуже круто, що продавець така велика молодець, і вона зберегла це все так ціле. Йдемо далі.
А всередині постера у нас розмальовка з усіма піксі. Ну, з усіма піксі, які разом з Вінкс. Далі продовження комікса. У комікса, до речі, максимально дивна мальовка в цьому номері саме. Не знаю чому, але так. От, замок Даркара, чудовиська з'явились. Трохи в коміксі все по-іншому. Тут Вінкс всі разом пішли рятувати Лейлу, виявляється. Ух ти. Давно я просто читав, дуже давно. Вони Лейлу врятували прямо з замку Даркара, вона там в полоні була. Угу. Так. А тут така міні-історія по мультфільмі «Клуб Вінкс. Таємниця втраченого королівства». Далі у нас біографія «Все про тролей». Як зробити 3D-постер і так, малюнки читачів, фотографії, а також цікаве питання, чому в журналі у Флори немає друга? У неї ж є Гелія. В нашому світі його називають Хелія. А в журналі його немає просто тому, що в цій реальності він ще не з'явився. Але скоро з'явиться. Ну, він і в мультсеріалі не скоро з'явився, на секундочку. Тільки в 34-й серії він з'явився. Тому нічого дивного, що у 18-му номері журналу його ще не було. Але він справді от уже зовсім скоро з'явиться. В наступних номерах якось. А, ой. Все показав. Так, все показав. Реклама передплати. І, звісно, анонс номера за січень. Не можу намилуватися станом журналу, він просто шикарний. Що ж, а це, власне, і весь огляд на даний випуск журналу. Дякую, що ви зі мною. Залишайтесь, буде багато цікавого, а я буду старатись це робити.